Вам було мало ммм? На українському ринку з'явилась нова компанія mmcis. Там обіцяють примножити вклади аж до ста відсотків річних. Як не повірити у фінансову казку, коли рекламувати ігри на курсах валют взялися вітчизняні зірки? Дивимось, це нова піраміда чи старі граблі?
Як зберегти гроші? Куди вкласти свої заощадження, аби вони не зникли в пащі інфляції, а навпаки, принесли стабільний прибуток? Мільйони українців щодня вирішують для себе це питання. І тут без авторитетної поради не обійтись.
І якщо в мене з'являється вільна хвилинка, я краще попрацюю над новою роллю або новою книгою і не буду ламати голову над грошовими питаннями.
Я горжусь тем, что умею правильно распоряжаться деньгами.
Как говорится, если любить, то королеву. А если уж доверять свои сбережения, то только самой лучшей компании.
Акторка Ольга Сумська, співачка Маша Собко та шоумен дядя Жора кажуть про одну і ту ж компанію.
Для меня это компания mmcis.
Для инвестирования я нашла определенную сумму, которую вложила в mmcis.
І довірила свої заощадження Костянтину Кондакову і компанії mmcis.
Ось куди вкладають гроші відомі та успішні. Зірки вміють переконувати, і цих трьох рекомендацій достатньо, аби зрозуміти, кращого місця для інвестицій не знайти. Але з подібними зізнаннями виступили півтора десятки зірок сцени та екрану.
Компании mmcis.
Компанії mmcis.
Кльово, що останнім часом появилися такі компанії, як mmcis.
Після такої зіркової атаки вмирають останні сумніви. І сам біжу до офісу компанії з дивною назвою, аби там ще приймали гроші. Офіс диво фірми розташувався у престижному хмарочосі «Парус» в центрі Києва. Ліфт несе мене на двадцятий поверх. Секретарка у короткій спідниці, сяючий логотип компанії та на стенді журнали з портретом великого гуру Костянтина Кондакова. Все свідчить про те, що цим людям можна довірити свої кревні. Але ж під який відсоток?
Здравствуйте.
Здравствуйте, Александр Иванович.
Да.
Очень приятно, Диана.
Просто Саша.
Я відразу ставлю головне питання, яке мучить мене кілька днів.
Мне говорили, что прибыли до ста процентов годовых. Это, это, это как бы реклама или это?
Нет, это действительно так. Это рынок Форекс. То есть Кондаков торгует на рынке Форекс.
Ось у чому таємниця таких фантастичних відсотків. Гра на валютній біржі Форекс. mmcis грає на цій біржі з дивовижним результатом.
Я просто стал первым, скажем, таким человеком, который начинает поднимать его на более э, высокий уровень.
Але ж коливання курсів валют як стихія. Якщо такі шалені відсотки, мабуть, і ризик зашкалює.
Наверное, все-таки были какие-то случаи, когда у кого-то не очень получалось.
Если говорить о Кондакове и о клиентах его, я таких случаев не знаю.
сто відсотків річних і жодного ризику. Я хочу остаточно переконатися у правдивості такої солодкої інформації.
Але мінімальна сума вкладу тут десять тисяч доларів. Аби не втратити такі гроші, я вирішив звернутися до фінансового аналітика.
А під які відсотки зараз реально в Україні вкласти гроші?
дванадцять, тринадцять, чотирнадцять відсотків депозит, от цим ми можемо закінчити в кінці року.
І все? Я намагаюсь відкрити фінансовому аналітику очі. Це ж валютний ринок Форекс, це ж Костянтин Кондаков та компанія ем ем сіс.
Привіт, Григорович. Слухай, ну, ти не хочеш заробити сто двадцять відсотків річних на Форексі? У Кондакова. А чого ти смієшся? Сміється.
Приголомшений, я лізу в інтернет і знаходжу ще деяку цікаву інформацію.
Національна комісія з цінних паперів визнала рекламну компанію ем ем сі Investments недобросовісною та зобов'язала компанію призупинити будь-яку рекламну діяльність. Також комісія на дванадцять місяців зупинила операції з цінними паперами компанії Forex ем ем сі Group. Це рішення було прийнято у зв'язку з ознаками маніпулювання цінними паперами.
Невже це шахрайство? Я ніколи не поверну собі свої тисячі, але ж не могли відомі українські митці довірити свої заощадження шахраям. Мабуть, їм таки відома якась таємниця, як вибивати шалені відсотки з коливань курсів світових валют.
На рынке Форекс не играете?
А, нет, я не играю на рынке Форекс.
Знаете, что это такое?
Нет, и не хочу.
Рынок Форекс там поиграть, есть желание?
Mm, ну нет, вот эта штука рисковая.
Рынок Форекс, знаете?
Ну, чула трошки про це. Ну, розкажіть.
Необізнані зірки повірили у фантастичні сто відсотків. І тепер їх чекає банкрутство, адже їм треба відкрити очі, поки не запізно.
Вы верите, что можно вложить деньги под сто процентов годовых?
На самом деле, э, мало, мало в это верю, конечно.
Отаке. Народна артистка України висловлюється ще відвертіше.
Це для лохів і це кидалово, це сто відсотків.
Може, вони просто отримали свій гонорар і нічого насправді в чудо трейдера не вкладали?
В рекламе снимались конторы эм эм кис, там, по-моему, говорили, что доверили им свои деньги.
Ну да, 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 ну там какую-то там часть, порцию.
Це правда, що ви свої заощадження довірили цій компанії?
Не буду брехати, не, не на сто відсотків.
І тільки Маша Собко сказала нам правду.
Но это правда, что вы свои средства доверяете компании эм эм си?
А, на самом деле нет.
Що було насправді, розповідає продюсер співачки Ольга Ревук.
После того, как Маша Собко снялась в рекламе компании эм эм си ай эс, через некоторое время компания захотела подарить нам четыре тысячи гривен.
Але Ольга каже, що відразу не повірила у безкоштовний сир.
і почала уважно передивлятися документи.
Получается такая картина, что э, если бы я подписала эти договора, то через некоторое время компания M C I S имела бы возможность обратиться в суд для того, чтобы взыскать с меня определенную сумму денег.
Отакої, замість подарунку – рахунок.
И мы решили отказаться от подарка.
От слава Богу, що я не вклала туди <laughs> свої гроші. От слава Богу, розумієте?